Е, Доброго дня, Максиме Євгеновичу, Світлана Остапа, п'ятий виборчий округ. Чи реагує прокуратура на повідомлення про правопорушення, які публікуються в ЗМІ? Тобто ви нам розказали, що ви публікуєте в ЗМІ, а чи реагуєте ви на повідомлення в ЗМІ і конкретно по Бучі? Це перше питання. І друге, чи аналізувала прокуратура міста Ірпеня виконання бучанськими чиновниками, посадовими особами закону про доступ до публічної інформації? Можливо, у вас є якісь е, інформація?
Так, я вам скажу, таке реагування здійснюється і безпосередньо під наглядом обласної прокуратури. Нагляд звернення громадян неодноразово направляв, а також відповідні відділи прокуратури області неодноразово направляли за інформацією, яка висвітлена в засобах масової інформації, відповідні доручення, відповідні завдання, в рамках яких було здійснено перевірки та надана відповідь з тих питань, які висвітлювалися в цих дорученнях.
З приводу доступу до публічної інформації. А друге питання з приводу доступу до публічної.
З приводу, я прошу пробачення, скажіть ще раз друге питання.
Чи аналізувала прокуратура виконання бучанськими посадовими особами і чиновниками виконання закону про доступ до публічної інформації?
Прокуратурою міста здійснюються перевірки додержання вимог цього закону та додержання вимог органами самоврядування закону України про звернення громадян. Результати таких перевірок є акти прокурорського реагування, в даному випадку подання. Ну, які це були подання, які порушення, на даний час я вам не можу сказати, тому що до, до цього питання я не готовий.
Добрий день, депутат Олексієнко, дванадцятий округ. Е, Два запитання чисто інформаційних. У мене округ сто відсотків приватний сектор. Е, У мене є чотири випадки е, самозахват сусідів у сусідів землі. Підскажіть мені, будь ласка, до кого саме, в який час мені е, звернутися, до якого спеціаліста вашого е, відділу?
Дуже доречне питання з цього приводу я що хотів сказати. На даний час прокуратурою яким чином здійснюється розгляд заяв та повідомлень громадян? Якщо це стосується питань контролюючих органів, якщо брати ваше питання, то це стосується е, безпосередньої діяльності інспекції сільськогосподарської, до функції якої входить перевірка питань е, самозахвату земельної ділянки. Крім того, це стосується питань землевпорядника, який також має відповідні повноваження. Якщо цими контролюючими органами безпосередньо не буде певним чином розглянуті такі звернення, якщо не будуть відповідно до закону вжиті заходи реагування, якщо не буде надана відповідна відповідь в наданий законом час, то тоді буде реагувати прокуратура. І в такому випадку ви повинні звернутися до нас. Ну, в будь-якому випадку ви можете звернутися до прокуратури.
Тобто ви дієте як наслідок. Хорошо, тоді питання таке. Якщо е, на земельній ділянці Уже встановлена капітальна споруда. То мені можна до вас звертатися по факту капітальної споруди, і що люди, е, скажімо так, е, щоб звернутися до вас, порушити кримінальну справу?
До прокуратури ви можете по будь-якому факту звернутися, але ж е, чи буде це е, безпосередньо функцією прокуратури е, виявляти ці порушення?
Ясно.
А по поводу кримінальної справи вам скажу, якщо буде встановлено відповідними органами е, склад злочину та факт заподіяння такого правопорушення, яке е, відноситься до кримінальних правопорушень, то до прокуратури ці матеріали певним чином будуть надіслані та відповідно буде здійснено, здійснено повідомлено.
Хорошо.
У, у всякому випадку по закону так потрібно робити.